Вітаю, друзі, на каналі Batkiv Sad. Невеличкий огляд малини сорту Делніва. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Бачимо, що вже відбувається цвітіння. Малина в теплиці, в ящиках рибних. Об'єм ящика тридцять літрів. Залишили десь вісім-десять пагонів. Спробуємо взяти урожай. Одна проволока на висоті сантиметрів вісімдесят, друга десь на метр сорок, напевно. Отже, до цієї висоти малина доросла, хоча вона має стриману силу росту. Порівняно з Марічкою чи Рітою, вона менша, вона доростає до метра п'ятдесят і далі не росте. Далі утворює цвіт і зав'язує ягоду. Сьогодні робив обробку пристопом, щоб ви розуміли, перед тим всі, все листя до висоти тридцять-сорок сантиметрів було підчищене. І низ кущів, а також ящики були пройдені цим біологічним препаратом. Дуже довго його розводити, запускати, так скажемо, до життя. Хвилин десять прийшлось колотити його в невеликому об'ємі. Давав сто грам на шістнадцять літрів оприскувач, сто грам препарату. Хвилин десять колотив, розводив, потім заливав бачок і далі доливав вже об'єм води до повного бачка, до шістнадцяти літрів. Тобто сто грам на шістнадцять літрів. Зараз підв'язую пагони, щоб забрати їх з міжрядь і закинути оцей проміжок шістдесят-сімдесят сантиметрів, можливо навіть вісімдесят. Тут мають бути всі пагони у такому проміжку. І тут має бути ягода. Латерали мають звисати в міжряддя. А тут має бути чисто, має провітрюватися, для того, щоб не створювати умов для розповсюдження грибків, бактерій і так далі. Тут от ці пагони вже всі закинуті під першу проволоку. Далі по міру відростання вони будуть заводитися під другу проволоку.
Якось так. Сорт Дельніва. Ягоду покажу трошки пізніше. Також п'ять-шість латералів вже дали, п'ять-шість бруньок з пазух листя дали латерали і вже утворюють ягоду. Всіх, всім гарних врожаїв, перемоги нам, ну і миру, звичайно. Дякую за увагу.